Зберегти символ міста. У Каштановому сквері комунальники почали обкладати пам'ятник Святому Миколаю мішками з піском. Роблять це для захисту від можливого влучання російської ракети чи атаки дронів-камікадзе. Більше розповість кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько далі.
Пам'ятник Святому Миколаю, що розташовується в серці Каштанового скверу, звели на честь святого заступника міста Миколи Чудотворця у дві тисячі п'ятнадцятому році. Монумент відкрили у вересні до двохсот п'ятнадцятої річниці міста. Зазвичай біля пам'ятника бігають діти та прогулюються дорослі. Сьогодні ж тут кипить робота. Працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» насипають в мішки пісок та обкладають ними споруду. Усе для того, аби зберегти монумент від можливого влучання російської ракети.
Святий Миколай як символ оберігає місто Миколаїв, надає нам сили та допомагає в обороні міста. Оскільки останнім часом вже було декілька прильотів з боку російських окупантів в район саме пам'ятника, де знаходиться монумент Святому Миколаю, за дорученням міського голови комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» захищає пам'ятник, наш символ, наш захист від можливого руйнування з боку російських снарядів.
Для захисту пам'ятника комунальники заготовили тисячу мішків. Їх має вистачити, щоб повністю обкласти монумент висотою шість метрів. Це не стовідсотковий захист, кажуть працівники Миколаївелектротрансу, але від уламків чи шрапнелі така барикада має убезпечити.
Ми накриємо мішки тентом для того, щоб мішки не піддавалися впливу ультрафіолету та не руйнувалися, якомога більше були в цілісному стані.
За словами начальника управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрія Любарова, такими ж мішками можуть захистити і бюсти адміралів поруч з Миколаївським музеєм суднобудування і флоту, але поки остаточного рішення не ухвалили. Попри вчорашній ракетний обстріл Каштанового скверу та квіткового ринку, що розташовується поруч, життя в центрі міста продовжується. Бо Миколаїв – це місто героїв, незламних і непереможних, які понад усе цінують рідну землю та свою культуру. Наталя Засядько, Євгенія Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.